Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні у нас гості з Варшави. Знайомтеся, це Богдан. Богдан, представся, будь ласка, нашим глядачам і розкажи, хто ти і чим ти займаєшся.
Здорово, гурмани! Мене звати Богдан, і я засновник інтернет-магазину Преміум Ікра та Преміум Ікра PL. Ми займаємось морепродуктами та, в частності, червоною та чорною ікрою преміум якості. Ми працюємо більше 10 років в Україні, і 2 місяці тому ми відкрилися в Польщі.
Супер, ну ти так за пів хвилини розказав просто <laughs> пів мого інтерв'ю, те, що ми там з дівчатами з салону розказуємо півгодини. Тому я думаю, сьогодні в нас буде таке інтерв'ю не затягнуте, але інформації буде велика концентрація.
Так.
Богдан, розкажи, будь ласка, з чого ти взагалі почав і чому вирішив займатися саме ікрою?
Ну, я в 16 років, в 17 років переїхав до Києва. Я був студентом, і один з моїх друзів запропонував, що у нього батько займається ікрою, і ми на Новий рік підторговували ікрою. Ну, це так, трошки грошей приносило, але це було не системно, ми продавали тільки через OLX, та і все, в принципі.
Угу.
Але потім закінчився перший курс, мені батько подарував годинник, доволі дорогий, я досі його ношу. І ми давали джазу, як всі студенти, і вирішили покататись на мопеді, коли цього точно не потрібно було робити. Я впав з мопеду, розбив часи, і мені потрібно було супер швидко на них заробити, щоб їх відремонтувати, бо мені було дуже соромно. І у мене був єдиний варіант, це ікра, це вже те, що мені якісь кошти приносило. І оце був мій перший буст, мені прийшлось працювати, і я сфокусувався на цьому.
Угу. Тобто це тобі дало стимул продавати більше, так? І не тільки через OLX, чи як?
Так, тоді це був, я вже не пам'ятаю який рік, але тоді ще тільки починалась таргетована реклама в Фейсбуці, і я був одним з перших, хто почав продавати ікру через Фейсбук. Це було досить весело, тому що спочатку я робив просто пости, у мене було, я прочитав десь, що потрібно робити регулярний постинг.
Угу.
Я тоді не знав, що контент має бути оригінальним, і в мене було 3 фотографії, 3 тексти, і кожні 3 години я просто руками фігачив контент.
Однакові, так?
Один і той же. Потім я дізнався про рекламу, і тоді це був розрив, тому що ну, я її сам настроїв, і так як не було конкуренції, це було дуже круто. Тоді окупаємость у ROI, тобто якщо я вкладав $1 в рекламу, я отримував $7,5 чистого прибутку. Тобто це було прям дуже круто.
Угу. А яку ікру ти продавав?
Червону та чорну ікру.
Угу.
А там, наприклад, рибку якусь, таке щось, морепродукти, саме ікру, так?
Ні, от почав саме з ікри, так, адже ікра – це доволі високомаржинальний товар, плюс до того він дорогий, тобто там багато прибутку, який ти можеш отримати, ну, якщо ти все робиш правильно, то відносно швидко.
Угу. Який це був рік?
Це був 2015, напевно, чи 14-й, щось таке.
Угу. І десь рік назад ти вирішив виходити на польський ринок, так? Я правильно розумію?
Ну ні, це було не так. Ми переїхали в Польщу минулим літом, тобто не цим, а за рік до того.
Угу.
І цього літа в липні, ні, не в липні, навіть в серпні, я щось стояв, читав новини, і знову один з клієнтів мені написав: «Доброго дня, чи не відкрились ви ще в Польщі, я дуже хочу замовити». І нам так часто писали, але це був клієнт один з перших з Києва. І я не знаю, чого мене тригернуло, я приходжу до Софії, говорю, ми відчиняємось. Проходить півтори неділі, у нас вже є товар, тобто ми дуже швидко все реалізували, і вже є продажі, і якось так вийшло, що ми ще не анонсували, що ми відкрились в Варшаві, ми тільки почали шукати товар, а нам за цей час 9 людей написали, оплатили і вже оформили замовлення. Тобто це рандомно вийшло, саме перші продажі у Польщі.
Ага. Ага, тобто клієнти вас самі підштовхнули, виходить, так, до відкриття.
Ну, якось так. Бо в нас була така думка, що тут взагалі цікаво, тому що, наприклад, в IT там і у всіх таких сферах вважається, що найбільші ринки – це Європа та Штати, а країни СНГ це якісь, ну, дуже малі ринки.
Угу.
А з ікрою навпаки. Штати та Європа – це дуже маленькі ринки, а країни СНГ – це найбільші ринки, адже тут йдеться про культуру, те, що у нас, у українців, в культурі те, що ми завжди їмо ікру на свята ікра і так далі.
Так.
А в Європі такого немає.
Угу, цікаво. І ти вирішив знову йти тим самим шляхом, тобто відкривати інтернет-магазин, так? Не стаціонарний інтернет-магазин, так?
Так, саме інтернет-магазин, тому що це те, в чому ми розуміємо.
Угу.
Плюс ми почали качати особистий бренд десь з квітня цього року в Україні. І так, ну, це дало великий буст в Україні, і так же ми продовжили тут.
Угу.
Я взагалі не сильно розумію, навіщо потрібен магазин стаціонарний. Ну, це вкладень, там, я не знаю, 100 тисяч євро. А якщо ти 100 тисяч євро вкладеш в маркетинг, в інтернет-маркетинг, то це просто нереальний буст. І, можливо, я помиляюсь, але для мене це незрозуміла історія.
А скільки треба вкласти в інтернет-магазин, щоб от відкритися і почати справу от саме в твоїй сфері?
Напевно, якщо б у мене не було клієнтської бази, то дуже багато. Але у нас
100 тисяч
Ні, ну не 100 тисяч, але я думаю, тисяч 30 точно потрібно на старт.
Тому що в рекламу так багато треба було?
Так, і тому що коли ви умовно no-name, <laughs> то у вас дуже висока вартість продажу, адже до вас немає лояльності.
Ага.
Але в нас вийшло теж досить прикольно. По-перше, ми анонсували це у своєму інстаграмі, багато людей переїхало з України в Польщу, а плюс ми доставляємо по всій Європі, тобто у нас доволі обширна аудиторія була.
Угу.
І більш того, ми сказали свої аудиторії, у нас вже були клієнти, але не так багато. А потім, коли я був в Варшаві і я почав цікавитись криптою, я познайомився з хлопцями, у нас була крипто-ком'юніті, і вони мене підтримали, коли я відкривався, виставили в себе в сторіс, вони блогери, і нам це дало другий буст, коли ми зрозуміли, все, це працює.
Угу.
І після цього ми вже так почали вкладати кошти у рекламу і так далі, коли це була вже відтестована гіпотеза. Але на початку для цього не потрібно було багато коштів. Якщо я вірно пам'ятаю, у нас перша закупка була десь 7 чи 6 тисяч євро.
Угу. Угу.
І це саме в товар, а для нас інвестиція в товар – це не ризиково, тому що ми знаємо, що ми його реалізуємо.
Це саме в товар вкладено. Угу. Ви наголошуєте на тому, що у вас ікра преміум, так? Тобто це преміум клас. А постачальники в тебе ті самі, що і в Україні, так? Ти співпрацюєш з одними і те самими?
Тут правильно сказати не постачальники, а виробники.
Угу. Угу.
Так, виробники в нас ті ж самі, тому що ми також закуповуємо ікру.
А в якій країні?
Якщо ми кажемо про дику рибу, дика риба – це кета та горбуша, кіжуч, нерка і так далі.
Угу.
Вона виробляється в двох країнах в світі – це країна-агресор та США.
Угу.
Ми працюємо виключно з США, вона ловиться на Алясці. І, ну так, це два регіони, де, в принципі, водиться дика червона риба.
Угу.
Якщо ми кажемо про ікру форелі, то вона в нас датського виробництва.
Угу. Богдан, а ви з самого початку з США працювали чи працювали?
Так.
Ага. Тобто ти відчував, так, що туди лізти не треба.
Ні, ну це просто якось так сталося, що ми працювали одразу в США.
Ну, інтернет-магазин, то його ж теж треба офіційно оформлювати, правда?
Так, звичайно.
Тобто оцю бюрократію, в принципі, ти все одно пройшов, так?
Так, це було тяжкувато.
Тут в Польщі.
В моменті я навіть думав, ого, я поняв, чому тут немає нормальної ікри. Але ми все зробили. Так, ми відкрили спулку. Ми також пройшли санепід, це тут одразу. В Україні в мене за всі роки не було ні разу санепіду, ніхто не приходив.
Угу. Та це що? Хоча ж, мені кажеться, це головне в сфері, де продукти харчування.
Ну, в Україні це працює так, що на тебе тільки якщо хтось поскаржиться, то тоді до тебе приходять.
То тоді до тебе приходять, так?
У нас, ну, звичайно, що скарги бувають, але ми дуже клієнтоорієнтовані, і ми будь-яку ситуацію намагаємось вирішити у пользу клієнта.
Угу. Угу, угу.
Скільки в тебе зайняло оформлення магазину?
Оформлення, напевно, ну, якщо просто спулка, то спулку ми,
Ну, взагалі, от ти вирішив відкривати магазин і все, ви офіційно відкрились, тобто по бумагам все вже було офіційно.
ну, напевно, ні, до місяця.
Місяць, два до місяця. Це ти комусь довірив?
Так, ми користувались послугами хлопців, також українців, які нам все оформили, допомогли з документами, зі всім, за що я їм дуже вдячний.
Угу.
Адже я в один момент хотів впевнитись, тому що вони роблять все правильно, і пішов до польських юристів. Я пішов на консультацію за 500 злотих і задав питання про документи, які мені потрібні там і так далі, які мені потрібно подати. І вони мені виставили рахунок на 8 тисяч злотих тільки за те, щоб дізнатись, які мені документи потрібно подати, без того, щоб вони подали.
Боже.
Тобто, ну, це дуже дорого, я вважаю.
Так, так.
А хлопці все зробили просто бомбезно і зо мною були на санепідемстанції і так далі.
Угу.
Тобто повне.
Тобто вони навіть супроводжували тебе.
Так, тому що я не розмовляю по-польськи, а англійською не всі розмовляють, тому мені так, я залучав допомогу.
Угу. Богдан, коли ми з тобою спілкувались попередньо, так, я висилала тобі свій список питань, а ти мені висилав так свій список питань. І от в тебе в питаннях було тут, чому в Європі ікра не смачна? <laughs> Це було одне з перших питань. Тобто європейська ікра, просто ти то спеціаліст в ікрі, знаєш, я її пробувала в своєму житті не так багато. <laughs> Тобто ти констатуєш факт, що в Європі ікра не смачна, так?
Абсолютно вірно. І можу його.
І а з чим це пов'язано?
По-перше, розкажу, чому, як я про це дізнався. Ну, звичайно, що я хотів купити червону ікру тут, адже, ну, я любитель червоної ікри. Але я не міг її просто знайти в гарній якості. А потім нам пишуть багато наших клієнтів з України, що, блін, не можемо знайти нормальну ікру, і там і через кордон замовляли в нас, і через друзів і так далі.
Угу.
Тобто все туди їхало. І я довго намагався дізнатися, в чому ж проблема, і вона доволі комплексна. По-перше, до приїзду сюди українців масово, тут не було ринку споживання червоної ікри, так як у них в культурі цього немає.
Угу.
По-друге, вся ікра, що є, вона налаштована на мас-маркет. Тобто, взагалі не важливо, яка у неї якість, важлива ціна. Ми так ніколи не працювали, в нас було завжди дорого, ми про це казали, але в нас офігезна якість була.
Угу. Угу.
І А чому це саме так, по-третє? Тому що є дві технології виробництва ікри. Ікра достається з риби в ястику. Ястик – це як, ну, всі ікринки, вони як прилеглі одна до одної.
Угу.
І можливо виробляти ікру з свіжого ястика, а можливо з замороженого ястика. І в Європі майже ніхто не займається свіжим ястиком, тобто тим, яким був в Америці перероботаний, засолений, заморожений і привезений сюди.
Ага. Заморожені.
А всі беруть саме ястик, який заморожений, і привозять сюди. Чому? На це також є відповідь, бо в багатьох країнах Європи на ястик нульовий ват.
А, угу.
Заморожений.
Тобто вигідніше.
І тому їм вигідно привезти сюди, самим переробити, і буде дуже дешево. Але це прям критично впливає на якість.
Угу. А чи збираєтесь ви розширювати свою продукцію?
Так, звичайно, ми тільки стартанули, і в нас зараз два види червоної ікри та чорна ікра, але ми будемо розширюватись. У нас по-любому буде печінка тріски, креветки, слабосолена сьомга. До речі, слабосолена сьомга вже дуже скоро буде. Ми нарешті знайшли, це також величезна проблема в Польщі.
Це оці рулетики, да? Оце, да?
Рулети в нас теж будуть десь недільки через дві, але це не про них.
Боже, я їх як побачила, я вспомнила Світочку з одеського ринка, там <laughs> в Тіктокі вона просто, я любитель риби, розумієш? І мені, що мені в Тіктокі потрапляється, це привоз, Світочка, <laughs> яка торгує оцими рулетиками, цю сьомгу отак ріже, я дивлюся, та й думаю, боже, ну чого тут такого немає? І тут я сьогодні побачила, що вона буде у вас.
Так, у нас вона буде, ну і ключове це саме слабосолена сьомга, бо тут прямо її взагалі немає. Поляки чомусь їдять тільки копчену, а слабосоленої нема.
Угу.
Але ми вже майже справились з цим.
<laughs> Супер. Ну, дуже чекаємо на поповнення. Добре, Богдан, скажи, а на твою думку, яка ікра найсмачніша? І от якщо я ну, там в дитинстві, може, колись їла ікру, а от зараз хочу попробувати твою ікру, от яку мені першу замовити, як ти порадиш?
Дивіться,
Щоб закохатись в неї.
насправді немає найсмачнішої ікри. Це, ну, досить безглуздо було, якби я так відповів, адже це як сказати, яке м'ясо найсмачніше, що смачніше там, яловичина чи свинина.
Угу.
Тобто це залежить від індивідуальних смакових преференцій кожної людини. Саме тому в нас інший підхід. Коли людина не знає, яку ікру вона любить, ми їй задаємо 5-6 питань.
Угу.
А завдяки цим питанням ми розуміємо, що їй більше підійде, і пропонуємо саме ту, яка їй сподобається.
А ти ну, всім сам займаєшся чи делегуєш якісь, от скільки в тебе, який в тебе колектив, скільки людей під...
Ну, якщо ми кажемо в Україні, то в мене прям ті, хто full-time, це два менеджери по продажам і три кур'єри. Плюс я з Софією. Софія в нас відповідає за контент, я більше за операційку та масштабування. А також у нас багато на аутсорсі, розробники, маркетологи і так далі. А в Польщі наразі в нас один менеджер по продажам і два кур'єри.
Угу. А ви відправляєте свою ікру пачкоматами?
А якщо це по Варшаві, то ми доставляємо кур'єром в термобоксах, тобто ікра завжди знаходиться в правильній температурі. А якщо це в інше місто, то так, ми пакуємо в термобокси, який я, до речі, привіз. І
І зараз ми вам її покажемо.
ми спеціально запакували саме так, як ми пакуємо для відправок, щоб глядачі могли побачити, в якому ж вигляді доходить ікра.
Угу.
Також ми кидаємо туди ще генератори холоду, і завдяки цьому ікра знаходиться в правильній температурі на протязі всієї доставки.
Богдан, перед тим, як ми почнемо розпаковку <laughs> твого термобокса, я тобі хочу розказати ситуацію, яка сталася зі мною у серпні цього року. Я тоді, на жаль, не знала про те, що ти відкрився, і не бачила вашу сторінку, тому що зараз би я вже замовила у вас, а тоді в мене був токсикоз, <laughs> і я натрапила в Фейсбуці на рекламу червоної ікри. І я зрозуміла, що мені так хочеться її, ну просто я зараз або умру, або її замовлю.
Угу.
Це була просто якась сторінка в Фейсбуці, там якось вона називалась, там ікра, ікра, щось таке, знаєш. Я замовила цю ікру, коштувала вона 65 злотих, 200 грам.
Угу.
І сказали, що от сьогодні я замовила, на наступний день в пачкомат мені прийде. Ну, і мені так і хотілося, знаєш, щоб швиденько. Цим вони мене купили.
Угу.
Ну, і насправді на наступний день я оплатила, на наступний день прийшла мені ікра. Я ж рада, довольна, забираю її. Вона була в такій звичайній картонці, стекляна баночка, яка була обмотана ну, папірцями, просто папером. Так. Там, ну, ніякого термобокса там не було, <laughs> якихось охолоджувачів теж.
Угу.
Це був такий гарячий день серпневий.
І це було в серпні.
<laughs> Так, це був серпень, було дуже жарко.
Нормальний підхід.
<laughs> І хоч вона йшла скільки день, ну, виходить там добу, так? Я відкриваю цю ікру, а вона смердить так, що просто, ну, в мене токсикоз, <laughs> і тут ця смердюча ікра, я в шоці. Бо перед цим я купувала ікру в магазинах, все було завжди добре, знаєш, але якось купувала, може так, ну, траплялося ще зимою, знаєш. Я одразу написала цій дівчинці, що, ну, тут така справа, <laughs> ікра пропавша.
Вона каже: добре, ми вам вишлемо ще одну. На наступний день вона присилає мені ще одну ікру, а вона така сама <laughs> смердюча. І в мене дві банки дуже смердючої ікри. Я їй кажу, що мені робити? Ну, або поверніть мені гроші, або я не знаю. Вона каже, поки зніміть відео, як ви викидаєте в унітаз, я зняла, ну, без проблем. Там, і отак її там викинула. Мені це тільки в радість було, знаєш. Ну, я теж розумію, може вона думала, знаєш, що я хочу на ній там нажитися, зараз ще третю мені прийшла і мені буде смердюче, я відкрию свій інтернет-магазин в кінці кінців, знаєш.
По дропшипу, як мінімум.
Так. От, вона каже, ну от зараз похолодає, бо тоді було, ну, так жарко. Похолодає, я вам тоді вишлю. Тобто гроші вона мені не захотіла повертати, сказала, що вийшло пізніше, як похолодає. Ну, пройшов десь, не знаю, 2 тижні десь пройшло. Я дивлюсь, що вона викидає рекламу, що знову вони продають цю ікру. І вона там пише, кому ікри?
Угу.
Я пишу, може мені? Ну, думаю, <laughs> нагадаю так, знаєш, культурно про себе. І після цього вона мене блокує. <laughs> І я сижу, беременна жінка, знаєш, гормони грають, значить, ні грошей не повернули, <laughs> ікри не поїла, <laughs> ще вона мене заблокувала. Ну, в мене багато друзів, вона про це не знала, вони почали їй писати. Вона мене розблокувала і відтоді повернула мені гроші, так ікру вже мені не висилала. От скажи, будь ласка, хто тут був неправ і як можна висилати таку ікру людям?
Ну, по-перше, ви потрапили на повніших дилетантів, тому що, ну, я не знаю, ким потрібно бути, щоб відправити в серпні ікру без охолоджувачів і без термобоксу. Ми навіть зимою, коли на вулиці холодно, це робимо, це навіть не має сенсу, але ми це робимо для того, щоб люди завжди були впевнені, що ікра охолоджена. Ну, тобто для того, щоб вони відчували, що вони можуть безпечно куштувати цю ікру.
Угу.
Але влітку це, ну, бо, ну, там, я маю на увазі в серпні, це взагалі капець відправляти її без термобоксу. Звісно, що вона спортиться, ікра, ну, скільки там, все одно вона ж годин 20 без холодильника, вона на жарі, ну, їй все, їй капець.
Угу. Угу.
Тобто, ну, в цьому випадку точно був неправ продавець, тому що так не можна робити.
А чи бували у вас такі випадки?
Ну, саме щоб спортилось, я, чесно кажучи, такого не пам'ятаю.
Угу. А взагалі якісь такі неприємні ситуації з клієнтами?
У нас бувало раніше, коли ми ще не так добре знали все про упакування, у нас бувало, що розбивалась ікра.
Угу.
Але це, ну, не сказати, що велика проблема, ми просто або повертали кошти, або висилали ще одну банку. Але саме спорчено ні, адже ми завжди Єдине, що раніше ми відправляли в термопакетах, але це завжди був льод, термопакет. Тобто, ну, ми знаємо, як це працює, особливо якщо ще це ікра без консерванта, наприклад, то тоді, ну, там 2-3 години все її можна виконати.
Угу. Супер. Ну, давай тепер розпаковувати твою ікру.
Давайте. По-перше, це термобокс з пінопласту, він має термоізоляційний ефект. Ну, навіть рибу привозять, коли на льоду сьомгу, вона йде вся у таких великих боксах зі льдом. Зараз відчинимо.
Вони у вас всі одного розміру чи різного?
Вони майже всі одного, адже більші просто не влазять в поштомат.
Угу.
Тому ми, якщо це велике замовлення, ми просто відправляємо в декількох термобоксів.
Ага. А хто у вас платить за доставку? Ви чи клієнт?
А якщо замовлення до 1000 злотих, то оплачує клієнт.
Угу.
Але термобокс йде безкоштовно. І генератори холоду також. Так.
Ох, нічого собі, он як воно має бути.
Це генератори холоду, вони приходять ще заморожені, ось як тут, після дороги.
Угу.
Також ми або кожну банку заворачуємо в пупирку, або кладемо ось такі наповнювачі, які всередині з повітрям, щоб нічого не пошкодилось.
Угу.
В принципі, можете спробувати ікру, вона також дуже холодна.
Так, ну генераторів ви не пошкодували, слухай.
Ні, і це все безкоштовно, я наголошую. Скільки тут?
А от скажи мені, от як її упаковувати, це все? Де це ти вчився, звідки ти дізнався? Від батька друга, чи якось воно само з досвідом прийшло?
Та воно само по собі, ну от я розумів, що так, я почав якраз літом, тоді ще давно, і я думав, блін, ну вона ж спортиться, що робить?
Чи?
Я почав шукати, термобокси тоді казалось дуже дорого, адже я тільки починав, були маленькі об'єми, там маленька маржа.
Угу.
Але, ну, потім ми вже змогли це робити. Я думаю, так, можна взяти термопакет, він там нічого не коштує. Ми взяли термопакети, пупирка, льод, ми ще тоді просто бутилки заморажували з водою, адже це дешевше було.
Угу. Угу.
І запакували в картон, і все поїхало. Ось якось так ми робили.
Угу. Поняла. Ну, ви молодці. Воно у вас підписано, так? Ось я бачу, це кета, це форель.
Так, кожен вид. Так, і тут ще є.
Тут і склад, так у вас.
Так, склад, термін придатності, виробник, все вказано.
А пакуєте якось ви самі, чи воно вам уже приходить готове?
Ні, ми працюємо саме з заводами та виробниками, які роблять нам по private label, тобто ми їм задаємо стандарти якості, які нам потрібні, яких саме виробників, який саме сорт, і вони під нас пакують ікру. Адже, ну, в Польщі в нас ще немає таких об'ємів, щоб ми відкрили свій цех, це потрібно, ну, прям глобально і, певно, не тільки на Польщу, а вже на всю Європу.
А є такі плани?
Тому зараз так, очевидно, ну, тобто ми точно це хочемо зробити.
Угу.
Адже ну, це те, чим ми горимо, нам подобається дуже, і ну, це логічний наступний етап.
А яку країну наступну розглядаєте для себе? Є вже якісь?
Ми зараз так не думаємо, ми хочемо розвиватись зараз не вертикально, а горизонтально. Ми хочемо спочатку зробити велику продуктову лінійку, так, а потім вже виходити на інші країни двома шляхами.
Ага, розширятись. Асортимент, так, збільшувати.
Або ми плануємо це робити як інтернет-магазин, адже доставка по Європі займає один день через UPS або DHL.
Угу.
Ми зараз також так відправляємо. Або інший варіант – це робити через рознічні магазини, але це не будуть сеті, мережі.
Угу.
Це будуть самі ось такі якісь нішеві магазини, які можуть собі дозволити продавати саме дорогу та якісну продукцію. Адже мережі, вони все одно, для них ключове – це бути в мас-маркеті та бути в ціні.
Угу. А ви думали, не знаю, продавати свою ікру там, наприклад, в наших оцих українських, типу Одеса Маркет, ось таких магазинчиках, чи немає сенсу?
Ну, не знаю, поки ми таке не розглядали.
Угу. А ви ведете статистику, в яке місто найчастіше замовляють вашу ікру?
Так, це звичайно.
<laughs> Топ якийсь є у вас? Де саме більше ікри їдять?
Ну, це, звичайно, Варшава.
Угу.
Адже ну, і в Варшаві у нас кур'єрська доставка є, це дуже, дуже зручно для клієнтів. На другому місці, напевно, Гданськ і Краков, Познань, отак би я сказав.
Угу. Тобто в Гданськ на другому місці, так?
Ну, в Гданську прям, да, дуже, дуже часто замовляють.
От бачиш, вони живуть на березі моря, <laughs> а ікри в них нормальної немає. Ікру замовляють у тебе.
Ну, да.
<laughs> Виходить. Супер. Богдан, дякую тобі велике за розмову. Друзі, якщо у вас залишились питання до Богдана, до нас, ми щось там не розказали, вам цікаво, то пишіть обов'язково коментарі, ставте обов'язково нам вподобайки, тому що Богдан приїхав до нас з Варшави <laughs> 450 кілометрів, людина їхала, щоб вам розказати. <laughs> Так що обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і підписуйтесь на інстаграм. Ми тут залишимо в прикріпленому коментарі і в інформації залишимо всі посилання, де ви зможете замовити найсмачнішу ікру в Польщі. І явно не пожалкуєте.
Це ми гарантуємо.
<laughs> До нових зустрічей. Па!